і захід разом у буквальному значенні цих слів івано-франківці гостинно приймають переселенців із неспокійних регіонів України. Ця оселя в Угринові стала тимчасовим прихистком для харківської родини. Власну домівку їй довелося залишити через тривогу та страх. Мовляв, побоювалися, що за Кримом російські військовики вторгнуться і до їхнього міста. Серйозне рішення зініціювала дружина Олексія. Тож разом із восьмирічним Максимом та зовсім крихітним Данилом сім'я вирушила на Прикарпаття. Попри шалену інформаційну пропаганду, ні бандерівців, ні екстремістів. Так і не зустріли. Я должен отметить радушие, поскольку э, я общался на русском языке. Я там покупал карту города, я был в супермаркете, я покупал какие-то продукты. Мы, э, там зашли є кафе, такой чай купить. Тобто вот, то есть я должен отметить, что люди. Поводяться зі мною дуже чемно. Я вже по-русски даже не знаю, як це сказати. Всі утечі вот розговори якихось яких-то екстремістах, про це просто ну, чепуха какая, і не понятно від куда на Хоч західного міста побачили небагато, та вражені не бракує. Особливо архітектурно естетичних після широких монументальних будівель та широких проспектів Харкова найбільше здивувала затишність станиславівських вуличок. Вистачило нових відкриттів і для маленького Максимка. Щоправда, трактує їх він безпосередньо і по-дитячому. Мне понравилось больше всего, как мы были в магазине. Там были такие большие, ну ящики, а, а в этих ящиках. Було все мілка, соль, сахар, крупа, да, вермішель. А у нас такого в вообще нету. Родина, що прийняла харків'ян, позитивних емоцій теж не стримує. Кажуть, кого побачать на своєму порозі не знали, але готові були допомогти. І, хоча гусі мешкають нині в окремому будиночку, запровадили спільні сніданки та вечері. За цим столом обидві родини знайомляться та діляться колори, тому навіть вивчили смаки одне одного. Батько п'є карпатський без безпереду. А мама п'є водичку зв'язку з тим, що вона кормить. Але попри те, все ми дуже всі любимо каву. Тому пропоную гостям регулярну галицьку каву. Я її роблю міцною і завжди даю до неї трошки колець. Це дуже гарна сім'я, дуже приємна сім'я. Нам цікаво з ними говорити. Ми обговорюємо їхній побут, наш побут, ми порівнюємо. В принципі, це той самий стиль життя, що в Харкові та Івано-Франківську. Просто ми спілкуємося різними мовами. Цим містом активний відпочинок та навіть спільний похід у неділю до церкви гостюватиме родина Олексія на Прикарпатті близько тижня. Відтак знову повернуться до рідного Харкова, де залишили рідних, друзів та колег.